Я хотів би поговорити про штучний інтелект. Це тема, гаряча тема останніх днів чи тижнів, коли на сайті OpenAI крапка ай о вийшов, не, не вийшов, просто вже раніше, є опублікований чат зі штучним інтелектом, де кожен охочий може зареєструватись і поговорити зі штучним інтелектом. А в інтернеті всі написали про те, який він крутий, я теж можу сказати, він, він просто дуже мега крутий. А, якби можна вести дуже такі змістовні розмови з штучним інтелектом. Що саме цікаво, він а, відповідає на дуже багато питань, відповідає дуже так резонно, відповідає, ну, змістовно. І а, сфер, в яких, сфер, в яких цей штучний інтелект працює, ну, дуже багато. Тобто, починаючи від того, що він може написати вірш, закінчуючи тим, що він може запропонувати рішення в коді, знайти баг, порекомендувати там технологію, описати код текстом, словами, написати документацію. Ну, багато, перефразувати, тобто дуже-дуже багато різних речей. Але я хотів би звернути увагу не на чат сам по собі, бо чат – це просто застосування технології, а більше на сам інструмент. На сам інструмент, штучний інтелект, який зараз є реалізований от в тексті. Він, тобто він реалізований не в тексті, він реалізований і в інших сферах, тобто і в візуальних елементах, в картинках, в відео. Але от зараз конкретно йде мова про, про текстовий штучний інтелект. І е, на цьому ж сайті можна зареєструватись і отримати доступ до їхнього ей пі ай і побавитись вже якби е, не у вигляді чату, а через, ну, якби прямий доступ до ей пі ай. І тут починається найцікавіше, тому що застосування цього штучного інтелекту напряму через ей пі ай, воно набагато гнучкіше і воно вирішує дуже багато інших ще задач. Багато мови є про те, що штучний інтелект вбиває професії. Ну, зараз навіть вже просто хто зайде в чат, зрозуміло, що професія там копірайтера, техрайтера, ну, будь, будь-кого, хто пише текст, маркетологи. Це все відходить. Тобто ці люди ще, можливо, якби не в курсі, тобто ще є якась інерція, але те, що робить цей е, генератор текстів, ну, якби, е, ще питання, хто може бути більш е, креативнішим в написанні текстів. Людина там чи штучний інтелект. От. І е, коли е, ви подивитесь на цей playground, який там є всередині, то е, побачите, що там є е, така штука, як, е, тобто спочатку задається команда, тобто пишеться, якби інструкції для штучного інтелекту пишуться текстом. Ну і відповідно цей штучний інтелект теж генерує текст. І весь кайф полягає в тому, щоб так написати цей запит, щоб, ну, отримати свій результат. І, по суті, виходить, що освоєння цього інструменту, воно полягає в умінні генерувати запити, тобто формувати запити, формувати команди для штучного інтелекту. Ну, тому що сам по собі штучний інтелект, він якби, ну, він спить, він сам по собі нічого не продукує, просто від а, скуки, з цікавості. Для нього потрібні команди. І а, це якби те віконечко, чи те, ну, це, це той момент, який говорить про те, що е, люди, які будуть ставити команди штучному інтелекту, вони все одно залишаться потрібними, і навіть через те, що навіть тоді, коли багато професій відмирає. Тому е, постає важливе, критичне, по суті, питання освоєння е, вміння спілкування зі штучним інтелектом, правильно ставити команди, ставити задачі для штучного інтелекту, так давати інформацію, так давати, формувати е, ці текстові команди. Ну, по ідеї, не тільки текстові, голосові, це одне і те саме, по суті. Тому що в чому є велика різниця, в чому сталася величезна трансформація? Вона сталася в тому, що якщо Google, в Google ми, ми робили запит і дивились результати, там, перших десять результатів, да, то зараз штучний інтелект дає один результат. І для того, щоб цей результат був той, який ми очікуємо, треба відповідним чином поставити задачу. Так, щоб вона була зрозуміла і, ну, якби вела до того рішення, яке нам потрібно.
От. Я е, взагалі для того, щоб зрозуміти масштаб, масштаб е, тих змін, які чекають е, багато галузей в плані е, там, де є текст, то треба не просто побалакати там в чаті, а попробувати е, вирішити якусь прикладну задачу цим інструментом. Якщо, наприклад, це є, там, ви пишете статті, чи маркетинг, чи продажі. Я для себе, наприклад, це зараз використовую просто в будь-яких текстах, які я пишу англійською мовою. Я використовую цей інструмент для перефразування в різні тони, в різні стилі. Тобто я можу написати текст тою англійською мовою, яку я знаю, вмію, і якби попросити штучний інтелект, щоб він звучав там по-американськи, по-англійськи, а щоб він звучав м'яко, дружньо, жорст, жорстко, професійно, інформативно і так далі. От, це дає таке відчуття, як ніби от у фільмах, да, вживляють якийсь імплант і з'являється суперсила. От абсолютно таке ж саме відчуття, коли ви свою якусь задачу, за яку, наприклад, раніше платили гроші, да? Раніше там ми вичитували статті, писали статті, і за це я платив гроші. Там, це коштувало, наприклад, написати статтю якусь, там, ну, по-різному, да? Від п'ятдесяти, скажімо, там, до трьохсот доларів. Зараз це коштує пів цента. Це неймовірно, це сотні разів, це якби не сотні, це можуть бути тисячі разів покращення, це тисячі разів є така оптимізація. І вона, ну, не пройде якось безслідно. От. І е, коли це, цей факт ви відчуєте от, у вигляді грошей або часу, тоді буде таке от розуміння, ох, нічого собі, що там відкривається а, далі за цими технологіями. Тому що, ну, ще зараз це багато хто вже це використовує, але от просто так от людина, яка зайде, для неї це просто, ну, дуже класна, мудра іграшка. А, але ця іграшка скоро, дуже скоро буде проникати в дуже багато сфер життя. І е, тут ще можна зробити таку аналогію. Тобто, е, до чого я тут все веду, це все відео, я хочу якби так подумати просто на цю штуку, як, як адаптуватись людям, тобто як людям е, адаптуватись е, до приходу штучного інтелекту в таке повсякденне життя. Е, по суті, е, вчитись Спілкуватися зі штучним інтелектом, ставити команди і вивчати можливості. Тому що навіть якщо взяти в програмуванні, є такий момент, є завжди така дилема, да? Вчити основи, там, як працюють мови програмування, процесор, чи вчити відразу фреймворк і зразу писати код і вже давати результат. Якщо ви робите такий високорівневий таке навчання, то ну, виходить, що ви не розумієте, що відбувається всередині, але результат вже можна давати. Якщо ж зануритись дуже сильно в основи, тоді ну, багато часу піде на от ці основи, і ви втратите якби швидкість на старті по відношенню до тих, хто буде вчити відразу фреймворки. Зі штучним інтелектом виглядає десь приблизно так само зараз. І е, що робити? Брати цей інструмент е, і сильно пришвидшувати свою роботу, чи е, вивчати, як це все працює, і е, мати бекап в тому, щоб вміти це зробити руками самому. Це насправді дилема зараз. Я не знаю, бо через от, тиждень користування я не хочу відмовлятись від цього абсолютно ніяк. І а, платне ей пі ай, я, скоріш за все, буду за це платити а, і користуватись. Тому що це реально дуже пришвидшує, дуже дає мені видимий результат. І е, тривога така, що теж вона полягає в тому, що ну, це одне ей пі ай, та, яке існує і яке так сильно впливає на, ну, на професійну діяльність, дуже сильно впливає. Що буде, якщо цей ей пі ай стане там дорожчим? Ну, якби дорожчим, ладно, воно може зникнути, воно може там бути заблоковано. І е, ця дилема, е, наскільки воно має бути інтегровано, е, ну от, ми будемо якось з цим зараз наступні роки адаптовуватись. Будемо адаптовуватись до того, що штучний інтелект проходить в життя, хтось вміє його використовувати, і він буде в десятки разів, в сотні разів ефективніший за тих, хто не використовує. Але в той же самий час той, хто використовує, він буде залежним від цього а, штучного інтелекту, тому що він без нього не зможе так зробити. І хто в результаті буде, ну, якби, більш адаптованішим до реального світу, ну, це велике питання. Тобто, напевно, якийсь має бути баланс в цьому, в цьому всьому, в використанні, вмінні користуватися штучним інтелектом і бути пристосованим до життя, ну, без нього. Це класний час, це класний, класні виклики. Е, Якщо так подивитись далі навіть, то виглядає, що цей, ці можливості штучного інтелекту, вони дійсно можуть бути інтегровані як імпланти просто в людину, тому що, ну, залежність від них дуже велика. Мені це нагадує трохи як е, в «Володарі перснів», там історія, да, коли цей перстень попадає в руки будь-якого героя, він його не віддає. Він його тримає біля себе, навіть якщо розуміє, що від цього залежить життя, там, світ, світ може бути знищений, там, цілі народи поховані під вогнем. Тримаючи цей перстень в руках, а кожен герой думає, тобто він, цей перстень його захоплює. Ця влада, це відчуття тої, тої, тих можливостей, воно дає таке, ну, воно якби, я не знаю, воно забирає розум. І е, тут схоже. От зараз це ще така капелька маленька. Але далі це буде тільки розвиватись, тому це все піде в імпланти. Ну добре, це вже я далеко пішов. <laughs> Зараз я хотів відео поділитись просто своїм враженням е, е, штуч... можливостей штучного інтелекту в генерації текстів. Я дуже рекомендую пробувати. Я дам посилання, де це зробити. Е, пробувати вирішувати свої якісь прикладні задачі і подивитись, як воно, наскільки воно все е, гнучко може бути. Наскільки, наскільки якби, варіативність є висока е, в цьому штучному інтелекті. Тобто творці цього штучного інтелекту, вони не в курсі можливостей його, як, як це буде застосовано. Е, бо це інструмент. А ну, людина, людський мозок, людська креа... тобто людська мотивація, вона надасть цьому, е, цьому штучному інтелекту якогось оформлення. Він буде оформлений в певні там інструменти і виконувати буде ті задачі, які придумує людина. Ігри, а про ігри це навіть починати не будемо, бо там дуже багато всього. Добре. Це довге відео вийшло, бо я давно не виходив в ефір, чи не в ефір, а просто не записував відео. Але мені от захотілося поділитись цим, бо я там своїм знайомим все про це розказую і бачу, що в, в онлайні це все дуже а, багато, багато розмов. Багато розмов. Тому, да, досліджуємо. Дякую за увагу. Бажаю успіху.